Вітаю всіх. Я сьогодні буду такий з колес відео писати, тому що все ж таки чекаю ще, поки прийде, ну, все обладнання. В Німеччині зараз страйкують поштари, от, і пролетарії усіх країн єднаємося. Але ж повернемося до теми, яку я вже анонсував у своєму дописі сьогодні у день. Давайте розберемо, що ж потрібно зробити Україні для того, щоб стабілізувати політичну, скажімо так, конструкцію саме внутрідержавну. Давайте подивимося на те, що у нас зараз. Це точка відправлення, з якою ми будемо рухатися. Зараз у нас є Верховна Рада, відповідно, депутати є, які, відповідно, знову ж таки, до Конституції мають право, дія їх повноважень може продовжуватися більше 5 років. Ми маємо президента, який у 2024 році сплинув вже його термін його президентства. І відповідно до роз'яснення Конституційного суду у 2015 році срок повноважень президента обмежується якраз тільки 5 роками. В зв'язку з тим, що зовнішні партнери заявили нам сьогодні про те, що потрібно, щоб інша особа вела переговори та представляла державу в цих переговорах, потрібно змінити конструкцію зовнішнього, скажімо так, позиціювання і відповідно ж до кандидатуру, відповідно, яка поїде і збере команду перемовників для того, щоб проводити доволі важливі перемовини з нашими західними партнерами, а ну, якби в більшості випадків зі Сполученими Штатами. Тож це умови, з яких ми починаємо рухатися. Тепер, що ми можемо зробити? Відповідно до того, щоб підстави для ведення переговорів, а також легітимність безпосередньо і репрезентативність безпосередньо переговірника і його команди від України не піддавалися жодним сумнівам. І це дуже важливо в переговорах, я нам про це наголошу, тому що ми ведемо переговори завжди з тими, хто має такі повноваження і хто дійсно може впливати на те, що ті домовленості, про які будуть досягнуті, щоб вони були реалізовані потім на практиці. Тож основним, скажімо так, майданчиком для нашої конструкції, для переконструювання, да, Буде саме Верховна Рада України. Там у нас є на сьогоднішній день депутати, яких відповідно, ну, повноваження яких відповідно до Конституції вони продовжені більше ніж на 5 років, і це є чітко записано у законодавстві України. Але зазначу, перше, у 2019 та 2020 роках монобільшість сформована була саме під лідера «Слуги народу» тоді Володимира Зеленського. І ті люди, які сьогодні знаходяться у, скажімо так, на чолі Верховної Ради та у президіумі, вони вже не можуть представляти, да, тобто так от, щоб 100% представляти Україну на переговорах. Якщо подивитися, зробити такий невеличкий екскурс в історію та подивитися, як такі випадки вирішувалися вже в Україні та в інших країнах, ми можемо сказати про те, що потрібно переформатування все ж таки керівництва Верховної Ради. Хто її може очолити? У 2014 році під час певних подій тоді керівником Верховної Ради, виконуючим обов'язки президента, став Турчинов. І це якраз от той прецедент та практика, яка дуже в багатьох країнах також була реалізована. Ми можемо сказати, що зараз потрібно зробити в Верховній Раді коаліцію єднання, називаємо так, це така робоча назва буде, яка, по-перше, висуне і проголосує за спікера Верховної Ради з урахуванням того, що Верховна Рада, цей спікер стане виконуючим обов'язки президента. Тому що, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав на початку нашого відео, навіть імпічменту або усунення від влади по відношенню до Володимира Зеленського Верховній Раді не потрібно буде робити, тому що срок його повноважень закінчився на кінці весни 2024 року. Тож ми рухаємося саме в такому напрямку, і тоді кандидатури, які ми можемо з цим робити, да? Тобто, які ми можемо поставити саме на чолі Верховної Ради. Давайте подивимося, хто це може бути. Це може бути людина, яка вела таку помірковану політику відповідно до того, до зовнішніх, скажімо так, відносин, а також внутрішніх відносин в Україні. Давайте візьмемо кого. Ми можемо взяти саме Ми можемо взяти Верховну Раду і, наприклад, подивитися таку конструкцію, як де на чолі безпосередньо самої коаліції буде стояти, наприклад, Дмитро Разумков. Це кандидатура така помірна, це такі центристські все ж таки у нього погляди, україноцентристські. І ця кандидатура, якби, я думаю, це потрібно ще це узгодити відповідно з тими силами, які впливають, скажімо так, на наших депутатів, а також в таких випадках ще й потрібно подивитися, як на цю кандидатуру будуть реагувати безпосередньо наші зовнішні партнери, тобто потенційні візаві. Тобто Дмитро Разумков. Далі Дмитро Разумков повинен розділити такі напрямки. Перший напрямок – це внутрішня політика, внутрішня державна політика. Друге – це військова політика. І третє – це зовнішня політика. На чолі військової політики, на його місці я поставив якраз фахових бойових офіцерів, які починаючи з 2014 року вже набули певного досвіду, і це буде зробити таку ставку, в яку якраз входили би безпосередньо військові, а також щоб там були представлені усі групи, коли ми говоримо про військових. Тому що у нас зараз є такий дисбаланс щодо представлення, наприклад, рядового, сержантського складу у вирішенні певних питань. І саме звідти йде наратив про м'ясні штурми, про те, що не воюють, про те, що прості люди саме воюють у безпосередньо бойових зіткненнях. Тепер напрямок внутрішньої політики. Внутрішня політика потрібно переформатувати Кабінет міністрів, прибрати звідти лобістів, скажімо так, західних партнерів. Зараз у нас, відповідно, повинно все будуватися таким чином, щоб економічні, соціальні питання були на першому місці. Тобто за обороноздатність у нас відповідають військові, а також окремо у нас тепер соціальні та економічні питання. І третій напрямок – зовнішня політика. Туди потрібно повернути нарешті саме тих людей, які вміють, дипломатів професійних, які розуміють етикет, які розуміють певні протоколи, а також включити туди тих людей, хто професійно володіє такими інструментами під час перемовин, які зможуть домовлятися з державними службовцями, тобто з керівниками західних країн. Друге, які зможуть домовлятися з бізнесом, західним бізнесом, які зможуть лобіювати інтереси України перед цими акторами зовнішніми. Наголошу, дуже важливо, щоб йшло лобіювання України і українських інтересів з зовнішніми партнерами, а не навпаки, як зараз відбувається в Україні. Також я окремо зазначу, що потрібно нам розглянути на внутрішньосуспільному діалозі, що нам робити з тими людьми, яких називають олігархами.
Wollen fertig gemacht, dass ich ausgerastet bin. Ich bin aufgestanden, ich habe gesagt, ich mache mit solchen Leuten keine Musik. Ich komme da hin und sage, ach, guten Tag, wie geht's? Und die hat mir vorher erzählt, du bist ja bekloppt, dass du an Vernichtung Reiche glaubst, ja.
Тому що їх вплив, навіть якщо вони знаходяться за кордоном, там у Монако, у Відні, деякі з них якби купили собі недоторканність, сидячи нібито в українській буцегарні, да?
Und von denen 6 Millionen, wenn es 2 Millionen waren, dann war es viel. Dann kann ich auch 2 oder 6 kann ich mir so auch nicht vorstellen.
Тобто, що робити з ними?
Das ist sowieso unendlich.
Вони також є прихованими, але акторами, які не втратили свій вплив.
So, es ist so traumhaft. Und ich dann auch ausgelacht. Bin ich aufgestanden und habe gesagt, wir können Musik und die anderen fanden das nicht lustig.
І ось саме тут потрібно зрозуміти, до чого ми йдемо, на що ми готові ради того, щоб
Sie haben nicht den Mund aufgemacht. Gut, wenn man erschrocken ist im ersten Moment, wenn man sowas hört, das kann ich auch verstehen, ja?
Україна залишилася незалежною державою і взагалі залишилася державою.
Dass man, ja, also wer sagt man sowas, man sowas gesagt, ja? Nun hört man sowas, ja? So, aber Sie haben ja, aber wenn doch später den Verstand noch mal einschalten können, hätte man doch sagen können, Leute, wir können doch nicht weiter zusammen Musik machen mit so einem Hintergrund.
Отакий короткий, скажімо так, сьогодні буде відеоопис. Тому саме таке, отак от покроково. Перше, переформатування коаліції внутрішньопарламентської.
Jetzt müssen wir uns mal treffen außerhalb der Zeit und mal überlegen, was ist da eigentlich passiert? Geht das nicht?
По-друге, новий спікер.
Geht das nicht, ohne Musik zu spielen, ja?
По-третє, три основних напрямки, по яких цей спікер обирає собі очільників цих напрямків та формує команду.
Wenn dann so einer kommt, der das bekloppt. Nein, es geht um den, der sich das nicht hat gefallen lassen.
І робити це потрібно в найближчі 10 діб для того, щоб ми не втратили свою державність і не втратили свою державу.
Und trotzdem denke ich, wir dürfen solche Sachen nicht Richtig. Ich bin auch zur Polizei, habe ich auch Anzeige erstattet.
У мене на сьогодні все.
Das ist ja Volksverhetzung.
Миру нам!
Ne?